Коли надійдуть танки й БТРи, і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печерах. Та на Майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без наляку живий, як Прометей. І кров стече, рабів народить мати, та він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля, і знов на площах закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, а не пімстливі чвари. Знов честь укрита буде наяву. І знову нас клястимуть яничари, вітаючи навколішки Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти. І знов імперію ошкірить сказ. І буде так повторюватись доти, допоки правда не дійде до нас. В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна. Бо він так хоче, наш безсмертний Бог.